Всім привіт! З вами журналісти Медіакор проти корупції і я ведуча Кондратюк Аня. Перед тим, як розпочнемо,
На передову дуже потрібен тепловізор. Тому, друзі, якщо у вас є така можливість допомогти нашим військовослужбовцям, ми залишаємо реквізити для перерахунку благодійних внесків в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі.
нас дивляться мільйони людей, тому кожна гривня має велике значення для нашої команди. І так, на прикладі приватного акціонерного товариства «Волиньобленерго». Воно обслуговує понад триста вісімдесят шість тисяч споживачів, і ця цифра періодично зростає. Заробляють тут не лише на підключенні та виготовленні технічної документації, а ще й приблизно на двох десятках різноманітних послуг. Волиньобленерго в області являється беззаперечним монополістом. Згідно із інформацією аналітичної системи, офіційним власником Волиньобленерго є венчурний фонд «Онікс», в свою чергу власником якого є син українського олігарха Юрія Бойка Анатолій. А фактично компанія належить батькові українському олігарху, лідеру вже заборонених партій «Опозиційна платформа за життя» та колишньому члену партії регіонів і ще досі народному депутату Юрію Бойку. Проте Юрій Бойко не веде бізнес самостійно. Його фінансова група тісно пов'язана із однією бізнесовою групою, а саме російського олігарха Костянтина Григоришина. Енергетичний стандарт. Відповідно, Волиньобленерго належить двом венчурним закритим фондам. Назва першого «Онікс», ним володіє Анатолій Бойко, син Юрія Бойка, а другий фонд «Сьомий», коріння якого заховане на Кіпрі. Офіційно його засновниками є Максим Марков з Болгарії та кіпрська компанія Леоніда Півоварова зі Швейцарії. Ці двоє відомі як юристи Григоришина. Саме безпосередньо через Григоришина Волиньобленерго і пов'язане з російським бізнесом. Цікаво, що сам Григоришин є громадянином відразу України, Росії та Кіпру. За інформацією з офіційних джерел, проживає у Москві.